Вітаю, мене звуть Іванна Шкромида, я продюсерка відкритої студії подкастів IZONE Media. І у цьому відео ми вирішили розповісти, яким був для нас 2022 рік та що особливого відбулося у світі українських подкастів. Ми з IZONE Media хотіли зробити, звісно ж, цей рік особливим. Планували запустити багато нових подкастів, як от проект «Бруд і кров» з Альоною Савчук. Також хотіли провести повноцінну подкастерську школу і вже з найкращими учнями створити нові подкаст-проекти. І, звісно ж, хотіли співпрацювати з нашими партнерами. Але після 24 лютого усі наші плани просто зійшли на нівець. Перші тижні повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави, звісно, для нас були дуже хаотичними. Але вже через деякий час нам вдалося відновити нашу роботу. Ми створювали нові подкасти, адаптували старі. Як результат, за цей рік ми зарелізили 48 епізодів, що отримали 43,5 тисячі прослуховувань. Також нам вдавалося проводити онлайн-івенти, консультувати різних авторів та авторок подкастів, які зверталися до нас по допомогу, і розповідати про безліч українських подкастів у нашому телеграм-каналі, посилання на яке ви знайдете в описі до цього відео. Тобто, хоча перед нами і стояли найскладніші в нашому житті виклики, нам вдалося відновити нашу улюблену роботу, і це надихнуло нас розпитати інших авторів та авторок подкастів, а також продюсерів студій про те, як минув їхній 2022 рік і як, власне, цей рік війни вплинув взагалі на ринок українських подкастів. Катерина Полівчак, режисерка подкастів Ukraїner, каже, що для них початок 2022 року був суперподкастним.
Ми закінчували випуск нашого першого сезону «Завези мене», активно планували другий сезон, готувалися, писали сценарії, планували локації, про які ми будемо розповідати нашим слухачам. Ну, але, звісно, після 24 лютого усе припинилося. Здавалося, що подкасти не на часі, ніхто їх не має ресурсу робити, ніхто їх не буде слухати, і команда так трішки розпорошилася на різні напрямки діяльності.
Катя розповідає, що так для них було певний час, аж поки до Ukraїner не звернулася українська журналістка, авторка YouTube-каналу «Обличчя незалежності» Дарка Гірна. І разом з нею вони створили такий кросмедійний продукт «Стилет чи стилус», в контексті якого створювали і відеоконтент, і аудіо, і, власне, тексти.
І це було досить таким прикольним досвідом для нас, тому що раніше Ukraїner не виконував такі подкасти в колабораціях з кимось збоку, ми завжди працювали нашою командою. А це була класна можливість, оскільки ми познайомилися з крутою новою студією Гургурчиками, які допомагають нам в монтажі і в записі.
Ми познайомилися з Даркою, яка як авторка працює над цими матеріалами, і таким чином ми змогли підівчити нашу команду волонтерів, які займаються подкастами зовсім інших напрямках, оскільки ми до того працювали з подкастом-наративом, розповідали історії про місця в «Завези мене», а тут у нас уже зовсім інший формат, інтерв'ю, бесіди, живі розмови, і для сценаристів це був насправді виклик. Але, думаю, ні для кого не секрет, що подкасти взагалі це був виклик для україномовної аудиторії. Раніше усім здавалося, що цей формат не має сенсу, десь так навесні, але влітку почало один за одним з'являтися нові прикольні автори, нові цікаві напрямки. Таким чином збільшилася значна кількість культурних подкастів, історичних, про українську мову. Але насправді це і добре, і погано. З одного боку класно, що з'являються нові проєкти, з іншого боку, вони часто є одноманітними, їхні теми перехресні, і завойовувати слухача значно стало важче. Старі правила промоції уже не працюють. Постійно зацікавлювати в одних і тих самих напрямках аудиторію стає все складніше. І таким чином, мені здається, що треба шукати нові інструменти, нові формати, можливо, нові нестандартні теми і не боятися вплітати їх в ті реалії, в яких ми сьогодні живемо.
Федір Попадюк, керівник подкастів «Української правди», каже, що для них 2022 рік міг бути і гіршим. Та все ж «Українській правді» вдавалося випускати подкасти, і їх активно слухала українська аудиторія.
З іншого боку, те, що ми планували собі минулого року, воно перестало бути релевантним через те, що певні інвестиції, які ми закладали, вони перестали бути можливими в тих економічних умовах, в яких ми опинилися через вторгнення Росії, відкриту війну. Потім частина подкастів, яку ми собі запланували, ми не змогли її випустити, бо вона там, ті чи інші подкасти перестали бути релевантними і, як то кажуть, не на часі.
Тим не менше, редакції вдалося зберегти частину того, що було. Це і подкасти «Кляті питання» та «Температура нормальна», а далі новий наративний проект «Чому вони крадуть».
У нас нарешті з'явилася повноцінна студія, і що закладає певні речі розвитку на наступний рік. І, в принципі, зараз ми вже плануємо якісь нові шоу, але все це має вийти наступного року. Могло бути гірше, але те, що, знову ж таки, ми продовжуємо все записувати і думаємо про плани на майбутнє, це вже добре, дякуємо ЗСУ. Якщо говорити про ринок в цілому, перше, що я можу відзначити, що є дуже важливим, це те, що топ Apple Podcasts перестав бути майже повністю російським. Тобто ми бачимо, що кількість і якість шоу змінилася, люди в Україні почали слухати український контент, україномовний контент, і це є дуже добрим сигналом. Також можна помітити, що подкастів стало набагато більше, ніж було до цього, попри війну, попри блекаути, попри, не знаю, ті чи інші проблеми, які викликані там міграцією всередині країни, то все люди продовжують слухати, є люди, які продовжують робити класні шоу, і, на мою думку, це дуже-дуже добре.
Юлія Білоус, продюсерка Megogo Audio, розповідає, що на кінець лютого у них на платформі було понад 300 подкастів і цілковите нерозуміння, що буде відбуватися далі.
Однак ми поспілкувалися вже через кілька тижнів з нашими авторами подкастів, які були представлені на нашому майданчику, почали бачити, що з'являються нові подкасти на інших майданчиках, і їх ми так само хотіли забрати до себе і спілкуватися з авторами, які тривалий час працювали над подкастами, але які не публікувалися з певних причин на Megogo. І нам за рік вдалося побудувати, мені здається, ефективну систему зворотного зв'язку, підтримки, спілкування з редакцією і залучити внутрішні і зовнішні інструменти промоції для того, щоб підтримувати усіх стейкхолдерів нашого проєкту, як і видавців аудіокнижок, так і авторів подкастів, тому що наша аудиторія шукала для себе нові проєкти і відкривала для себе нові імена. І я вважаю, що автори подкастів отримували нову аудиторію через наш медіасервіс.
Важливим для Megogo моментом було проведення подкаст-премії «Слушно». Це вже друге вручення цієї нагороди.
Тричі більше номінантів, повне представлення усіх номінацій, кількість яких ми так само збільшили, зважаючи на те, що за рік український подкастинг значно додав у своїй жанровій тематичній розмаїтості і отримали понад 12 тисяч голосів. Для мене це було відкриття, але дуже приємне і насправді дуже очікуване, тому що аудиторія любить своїх авторів, вона слухає українське, шукає українське і готова підтримувати українське. Зараз на майданчику у нас вже понад 470 українських подкастів. Наша ціль на наступний рік лишається такою самою – максимально розширювати цей каталог, взаємодіяти з новими авторами, взаємодіяти з авторами, які ще чомусь не розміщуються у нас на медіасервісі, повернутися з премією слушно, можливо, зі зміненими механікою і номінаціями, тому що вони мають відповідати викликам і ситуації на ринку, і так само впровадити, можливо, кілька інфраструктурних проєктів, які будуть корисні нашій подкаст-спільноті і так само будуть корисні нам. Як продакшн ми запустили аудіосеріал «Літо в Антарктиді» у травні цього року. Це був аудіосеріал, над яким ми працювали останні 1,5 роки, і він би мав вийти наприкінці лютого, однак сталося повномасштабне вторгнення. Ми зараз робимо і випускаємо подкаст з Любомиром Остапівим про фінансову грамотність під час війни. І так само працюємо над одним аудіосеріалом про українських військових і маємо надію випустити його на початку наступного року. Щодо моєї оцінки, а радше спостереження українського ринку подкастів, перше, що хочеться зазначити, це те, що коли я заходжу в Apple Podcasts, то топ-10 – це українські проєкти. І так, є окремі персонажі російського подкастингу, які досі є там нижче в топі, але я сподіваюся, що вони скоро зникнуть. І так само російськомовних подкастів від українських авторів стає менше, я їх майже не бачила цього року. Ми точно зростаємо кількісно, ми зростаємо якісно і ми зростаємо жанрово.
Дмитро Афанасьєв, менеджер подкастів Суспільного, каже, що для них 2022 теж пішов не по плану. Частину проєктів довелося зупинити, ще частину переформатувати, а також команда почала створювати нові подкасти вже з фокусом на війні.
Цими спільними зусиллями нам вдалося в цьому році запустити 23 нових подкасти та продовжити нові сезони більше 10 вже існуючих. А це опубліковані більше 500 епізодів, які тривають більше 150 годин. Підбиваючи підсумки за 2 роки, усі наші подкасти отримали більше мільйона прослуховувань. Причому на 2022 рік припадає близько 80% прослуховувань за весь час.
За оцінкою Дмитра, 2022 рік став переламним для ринку українських подкастів. Якщо у лютому-березні ми спостерігали спад кількості прослуховувань, то вже через кілька місяців українська аудиторія заново відкрила для себе подкасти і більше цікавилася темами історії та культури.
Також нарешті україномовні проекти посунули російськомовні у рейтингах подкаст-платформ, і будемо сподіватись, це назавжди. Spotify нарешті відкрив подкасти в Україні, чим також збільшив аудиторію потенційних слухачів. Ну і, звичайно, дуже приємно бачити нові та цікаві проекти, які з'являються на ринку, особливо про війну, тому що ця тема важлива не тільки зараз, а ці проекти будуть привертати увагу наступних поколінь у майбутньому та мати на них потужний вплив.
Вікторія Лавриненко, продюсерка подкастів The Ukrainians Media, каже, що їхній команді довелося на кілька тижнів відкласти роботу над подкастами від початку повномасштабної війни.
Всі наші плани зруйнувалися, але ми не здалися, можна сказати, взяли себе в руки і вже, здається, з квітня місяця ми почали працювати над новими подкастами, перезапускати старі, наприклад, подкаст «Правила гри» і подкаст «Музика з історіями» вийшли з актуальними темами, темами про війну. Ми відчули, що це було дуже потрібно нашим слухачам, і ці подкасти отримали величезний відгук в нашій аудиторії. Також ми запускали нові проекти, такі як «Наразі без назви» з Богданою Неборак і Анастасією Євдокимовою. Запустили подкаст про журналістів на війні «Тут і тепер». Запустили ще кілька нових проєктів, вже навіть трошки відходимо від теми війни, це подкаст «Пігулка еволюції».
Віка розповідає, що їхня команда робила все можливе, аби українська аудиторія мала доступ до безлічі якісних українських подкастів. Також Віка помітила, що колеги по цеху так само не зупинялися, і тому на ринку подкастів з'явилося безліч класних українських нових проєктів.
Стрічка змінилася кардинально. Багато подкастів, які виходили російською, стали українськими, українськомовними. Це дуже тішить. І нарешті ми сформували, мені здається, вже якийсь такий ринок, хоч і невеликий, таку тусовку українськомовних подкастерів, і люди в Україні дійсно мають що послухати українською. Також мені здається, що війна дуже зблизила людей, і всі студії, всі редакції стали супервідкритими. Як я вже казала, ми приймали наших близьких колег, друзів, які просто приходили записатися до нас на студію. Мені здається, що зараз взагалі не обов'язково мати якусь суперякісну техніку вдома. Можна просто скористатися чиєюсь студією, редакцією і створити свій власний подкаст. І мені здається, що це дуже круто для ринку подкастів в Україні.
А ще подкасти стали особливо актуальними під час російських атак на нашу енергетичну систему, тому що цей контент значно легше завантажити на свій гаджет та слухати, коли ви знаходитеся офлайн.
Я не можу сказати, що це якийсь суперпозитивний фактор, але відчуваємо відповідальність, працюємо, створюємо більше класного контенту для всіх наших слухачів.
Підсумуємо. Усі зазначають, що кількість і якість українських подкастів зросла. Історія та культура в фаворі. Топ Apple Podcast став переважно українськомовним, і аудиторія, відповідно, збільшилася. Сподіваємося, що 2023 рік буде успішним для усіх, хто створює українське аудіо.
А найголовніше, щоб він приніс нашій країні перемогу. Вітаємо вас зі святами, дякуємо, що подивилися це відео і до наступних зустрічей. І ще, звісно ж, не забувайте поставити вподобайку, підписуйтесь на наш канал і продовжуйте слухати українськомовні подкасти.